Пора вже йти на обід, але хотів показати, як працює мій калібрувально-шліфувальний станочок. Ось він. ес ка ем Санді. Зараз пропускав фільоночки. Пропускав фільоночки дев'ять штук. Воно аж пристає, так якби вакуум затягує оці фільоночки після е, пропускання на калібрувально-шліфувальному. Дивіться, яка якість. Це просто ідеал. Шліфує точно. Просто дивіться, от. Площина ідеальна. Колись я як брав заготовочку, клеїв щиточки і на шилпесі перший поперек шліфував, для того, аби вирівняти, а потім впоздовж. Ну, але, звичайно, допуск був міліметр, ну, міліметр там дванадцять десятих, ну, приблизно. Тобто було не точно. Зараз, щоб ви розуміли, покажу, що таке калібрувально-шліфувальний і яка на ньому якість. Товщину заміряємо. Я вже тридцять три і три. Я не знаю, чи вам буде видно. тридцять три і три. І друга сторона тридцять три і три. Не буду навіть показувати, я надіюсь, що ви мені на слово вірите. Навіть до десятки калібрувально-шліфувальний дає точність. В чому практичність? Склеїв щиток, запустив, запустив, просто треба зробити запас міліметра півтора-два, з одної сторони, з другої сторони, декілька раз протягнув, все. Пришвидшив роботу, покращив якість. Без цього станка, звичайно, важче. Ну, треба вкладати в виробництво для того, аби покращувати якість. Звичайно, українців не кожен день є пару тисяч євро, пару тисяч доларів, щоб купити якесь таке подібне обладнання. Але якщо маєте, заначте десь пару долярів, потратьте, побачите результат.